Мороз тріщить і снігу намело, радіють всі, адже прийшло Різдво. Будемо пісні співати, близь ялиночки кружляти, світле свято та чудово, нині в нас Різдво Христове. А чи знаєте ви, дітки, які події сталися на Різдво? Погляньте, до нас завітала зіронька Віщунка. Вона хоче сповістити вам важливу новину про те, що в місті Єрусалимі народилась незвичайна божественна дитина.
Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, лежали пухнасті сніги. А далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народився немовля Христос. Він з'явився неподалік від міста Вифлієма в печері, куди під час негоди пастухи загоняли худобу. Коли народився Ісус Христос, ангел Господень з'явився пастухам і сповістив їм велику радість про народження Спасителя, а у небі засяяла яскрава зірка. Цю незвичайну зірку помітили волхви, тобто мудреці, що жили недалеко на сході. Вони поспішили прийти до немовля і принесли йому багато подарунків. Ось яка це була дивна подія.
У Вифлеємі, в стайні, на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
До Різдва завжди починають люди готуватися заздалегідь, виготовляють подарунки, готують пригощання, розучують пісні, вірші, ігри. Господині прикрашали стіл до свята, за столом збиралася вся родина.
Ну що, уквічаємо стіл до свята? Спочатку покладемо сіно на стіл, тому що Пречиста Діва Марія народила Ісуса на сіні. По кутам покладемо часник, щоб була родина здорова цілий рік. У миску покладемо зерно, щоб був багатий урожай цілий рік.
Монети покладемо під скатертину, щоб водились гроші в родині. Господар заносив дідух, щоб у хаті був Святий Дух. Дідух символізує добробут. Його плели з останніх колосків і прикрашали кольоровими стрічками. Це оберіг для родини. Мак оберігав від злих духів, а соняшник від того, щоб не боліла голова. А тепер поставимо 12 страв. Ви запитаєте мене, чому саме 12? Тому що в Ісуса було 12 апостолів-учнів, а в році було 12 місяців.
Вранці 7 січня українці йшли до церкви, щоб віддати шану новородженому Христові. Після закінчення церковної служби родина знову збиралася на святковий обід, який вже не був пісним, та починалась велика різдвяна гостина. Дуже давньою традицією в Україні є традиція миритися в день Різдва, пробачати одне одному образи, щоб на повну міру відчути радість життя. Першими оповісниками народження Христа в різдвяних обрядах у давнину були діти та підлітки, які обходили ватагою оселі, співаючи колядки та щедрівки.
Давайте, малята, вивчимо колядку з різдвяною зірочкою.
Я, маленький хлопчик, заліз на стовпчик, з мішком походжаю, коляду збираю. Вечір добрий, дайте пиріг довгий.
Коли розповідали колядку, в кожній хаті світлішало, людям ставало легше на душі. Колядників чекали з нетерпінням і щедро віддячували їм яблуками, цукерками, горіхами, бубликами. Вважалося, чим більше дітей завітає до хати, тим щедрішим для їх господаря буде новий рік. Слава Богу висоті, дай людям миру на землі, а вам, діти українського народу, Господь хай дасть винагороду. І кожної днини, кожної години хай вам помагає, в біді не покидає. До побачення, малята! Бажаю вам гарних різдвяних свят!